Да, каже.
Да.
Так, ще раз усіх вітаю. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І до нас на заняття знову завітав хто? Як ви думаєте, хто до нас вчора приходив?
Їжачок.
Язычок.
Так, до нас вчора приходив їжачок-хитрячок. Йому так сподобалися ваші яблучка, які ви намалювали, що він сьогодні знову до нас завітав у гості.
Еще. Я своя тетрадь.
Слушай, что, смотри.
Сьогодні він знову запрошує вас у фруктовий сад. Гарні груші яблучка у моїм саду, та високо виросли на біду, у зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять.
Вон.
Нижче вітер гілочку нахили, щоб дістати яблучка не змогли. Про що йдеться у вірші?
Про дерева з яблучками, да? Про фруктовий сад.
Благодатный сад.
Так, про фруктовий сад. А чому діти не можуть дістати яблучка?
Бо вони високо ростуть.
Потому что не высоко растет.
Так, тому що дерева виросли великі, високі, і дітки не можуть дістати. А кого вони просять нахилити гілочку?
Вітер.
Витай.
Так, вони просять, щоб вітер нахилив гілочку, щоб вони змогли дістати яблучко, так?
Я вижу.
А що ще ви бачите на картині?
Так, скажи.
Ничего.
Єгор, що ти бачиш?
Дітки збирають яблучка.
Цветки
Збирають яблучка.
спиляют
Ножика вижу.
У ковш.
І йожика, навіть їжачка бачиш, так. Мабуть, це наш їжачок-хитрячок там заховався і теж собі яблучка збирає.
А от язичок.
Так, а що бачить Олександра?
Яблучко в кошику.
яблочко кошику.
Так, яблучка в кошику. Багато хлопчик назбирав. А що у нас бачить Амелія?
Да.
Чи я щось переплутала?
Есения.
Єсенія, вибачаюсь.
Где ты видишь?
Вибачаюсь. Єсенія.
Ёжика.
А еще.
Так, а ще що?
Дерево с яблоками.
Молодець, дерево з яблучками. А як називається дерево, на якому ростуть яблучка?
Как дерево с яблоком?
Да?
Как дерево с яблоком называется?
Як дерево називається, на якому ростуть яблучка?
Яблони.
Я
Яблуня, так, звичайно. Дерево, на якому ростуть яблунька, називається яблуня, звичайно, молодці. Так, а зараз погляньте, що ви бачите на цій картині?
Які?
Сім'я рве.
Так.
Семья яблоко.
Тато, мама.
Сім'я збирає яблука. Молодець. А що іще вона збирає? Єгор, ти нас чуєш?
Груші.
Груш.
Поглянь сюди, будь ласка.
Груш. Ксюш.
Єсень, груші, так.
Груші.
А ще яке дерево там росте, Єсенія нам скаже? Ось такими синіми плодами. Що то росте?
Цвіви.
Так, то ростуть сливи. Добре. А скажіть мені, будь ласка, що збирає мама?
Груші.
Груш.
Груші, молодець, Єгор, мама збирає груші.
Груш.
А хто їй допомагає?
Донька.
Кенка.
Так, донька їй допомагає збирати груші. А куди вони їх складають?
Кошик.
Кошик.
Молодець, у кошик. А що збирає батько, Єсенія? Скажи, будь ласка.
Кошик.
Яблуко.
Яблоки.
Так, яблука. А за допомогою чого він збирає? На чому він стоїть?
Яєчня.
Так, він на драбині. Чому він стоїть?
Дерево високе виросло. Дерево високо виросло.
Дерево. Доставать до дерева.
Вірно, дерево високе, щоб достати яблука, які виросли високо, так? А хто допомагає татові збирати яблука, Єгор? А?
Мальчик.
А як ти думаєш, хто цей хлопчик татові, цьому чоловікові? Він його синок, так? Так. Дочка допомагає матері збирати, матусі, так? А синок допомагає батькові збирати яблучка. Добре. А скажіть мені, як ви думаєте, яка пора року зображена на цьому малюнку? Я думаю, що це, мабуть, весна.
Мгм. Літо, мабуть, бо трава зелена.
Літо.
Осінь.
Осень.
Так, а чому ви так думаєте, що це так може бути?
Бо яблучко.
Коли достигають яблука, сливи, груші?
Осінь.
Осень.
Так, вони достигають наприкінці літа або на початку осені і збирають такий урожай, так?
Бабушка.
Ну, молодець, папа.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що можна зробити з цих яблук, із цих груш, із слив?
А що ми робили сьогодні? Вареничку.
Военечку.
Варенички робили?
Варення.
Варенячко, ага, варенячко варили, так. А що іще роблять?
Сливок варили, скажи.
Весневик поели.
Так, молодці, а іще?
Компот.
Компот.
Так, компот варять, добре, а що іще є з яблучок?
Компот.
Сушка. Сушка.
Сушка.
Сушені яблучка, так. А що ми можемо купити в магазині? Яблучний що?
Сок. Сок.
Сок.
Так, яблучний сік. Добре. Бачите, скільки можна зробити всього корисного із овочів і фруктів?
А, бачу. Бачу.
Бачите, да, і сік, і варенячко, і посушити їх, так, і компот зварити. Молодці. А погляньте, хто тут ще є на цій картині? Ось в самому низу.
Дивись,
Хто там сховався?
а оце хто? А це
Єсенія, кого ти бачиш?
хто це?
Мальчик.
Ні, ні, вот тут в угольчику. Хто це?
Так, є хлопчик, є, а ще хто є?
Громко.
Жучок.
Їжачок.
Їжачок.
Ёжик.
Ну так же, звичайно, це ж наш їжачок-хитрячок. Він собі теж взяв яблучко і спішить, поспішає додому. Діти, їжачок виготовив також багато-багато варення, але не може назвати, яке це варення. Ось погляньте, будь ласка, з яблук яке буде варення?
Яблочная.
Так, яблучне. А скажіть іще мені, будь ласка, ось яблучко одне, а якщо їх багато, як ми говоримо?
Яблуки.
Яблоки.
Яблука, так. Яблуко одне велике, а якщо воно маленьке, як ми скажемо, Єсенія?
Яблуки.
Пачку.
Тихо, там Есения спрашивает.
Так, яблучко.
Яблочко.
Так, добре. А ще їжачок вам показує, ще він яке варення виготовив?
Ручки сложи.
Грушевая.
Возьми.
Грушку.
Грушевая.
Грушу.
Правильно, грушове. А з чого це варення?
Груш.
Плюс.
Із груш, так. А скажіть мені, будь ласка, велика груша, а маленька?
Грушка. Грушка.
Кошка.
Грушка.
Ще подумаємо.
Громко.
Єсенія, наприклад. Груша, а маленька?
Грушка.
Грушка.
Кузька.
Грушечка.
Груши.
Горошечка.
Грушечка, маленька грушечка, так?
Да.
Так. Як ви думаєте, ще якесь варення варив наш їжачок?
І слив.
Так.
Так, перевіримо.
Да.
О, погляньте.
Свиви.
Сливи, а варення яке буде, Єсенія?
Свиво.
Сливная.
Сливове. Так, молодці.
Сливная.
Так, а скажіть мені, будь ласка, одна велика слива, а маленька?
Сливка.
Свивка.
Ще думаємо.
Маленька.
Сливочка.
Сливочка.
Слива.
Сливочка, так?
Да.
Маленька сливочка. Добре. Так. Ох, і ще варення.
Красиво.
А що це варення? А,
Абрикос.
Персиковая.
так, це варення з абрикос. Значить, це варення яке?
Абрикосове.
Абрикосовый.
Молодці, це варення абрикосове. Так, добре, а ну поглянемо. Вірно їжачок прикріпив на варення позначки?
Яблочная.
Так, і ще яке?
Грушове.
Грушевая.
Грушове. Ще Єгор яке, скажи, будь ласка.
Сливовая.
Так, і ще яке, Єсенія?
Персиковая.
Абрикос.
Абрикосове, так. Абрикоси, вони дуже схожі на персики. Також теж можна сказати, що може бути яке з персиків варення, Єгор?
Персикове.
Диск выскочу.
Персикове, так. А діти, а яке найбільше любите ви варення?
Якое ти любиш? Сашуня?
Да?
Сливу.
Я персиковый.
Сливу. Громко.
Виви.
Із слив, так? То яке воно, як називається варення із слив?
Вивовий.
Сливове, так. А яке варення любить Єгор?
Яблочный.
Так, Єсенія любить яблучне варення.
Я
Добре.
Это сказать. Громче скажи.
забыла. Персиковый.
Еще и грушу.
Ага, персикове любить Єгор, а грушеве хто любить? Єсенія, так? Добре. Бачите, скільки ми сьогодні назбирали різних фруктів, так? І наварили з їжачком разом варення. Де ми з вами побували сьогодні?
В саду.
В саду.
А що ми там робили?
Набирали варенье.
Так, збирали фрукти й допомагали їжачку варити варення, так? Добре, діти.
Да.
Їжачок наш з вами прощається та спішить, мабуть, на наступне наше заняття. Добре? Ми вас чекаємо за 10 хвилин. Дякую.
Дякую.
До побачення.
Так.
До побачення.
Ми не прощаємося, тому що ми зустрінемося за 10 хвилин.
Через 10 минут.
Так.